Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами я, Індіго, ви на каналі Школа. Сьогодні ми розбираємо нову тему ділення у стовпчик без остачі. Будемо ділити трицифрове число на одноцифрове. Розберемо всі деякі нюанси поділення. Давайте ділити, наприклад, число 435 поділимо на 3. Як ми ділимо? Ми спочатку починаємо з сотень. В даному випадку у нас це 4. 4 ділимо на 3 дорівнює 1. 1 далі ми 1 просто множимо на 3. Перевірку робимо. 1 помножити на 3 буде 3. Записуємо під сотнями. 4, тепер пишемо віднімаємо і як стовпчик. І тут віднімаємо. 4 відняти 3 буде 1. А тепер ми до цієї одинички зносимо цю трійку. 13 ділимо на 3 буде 4. Ми записуємо ось так. От, це знак ділення. І стовпчик. І тут записуємо результат. 4 множимо на 3 буде 12. Пишемо цифра під цифрою, щоб не запутатись. 13 віднімаємо 12, буде 1. І зносимо 5. 15 ділимо на 3, буде 5. 5 множимо на 3 буде 15. Віднімаємо. І 15 відняти 15 буде 0. Але зараз давайте поділимо легке число, яке можна поділити і так. 333 ділимо на 3. 3, да, ну, тут легко порахувати, тут буде 111. Але я це просто для прикладу. Бо там буде більше число, менше, але я просто для прикладу. Ми 3 ділимо на 3. Це буде 1. Просто ділимо як звичайний приклад. 1 множимо на 3 буде 3. Пишемо сюди. 3 віднімаємо 3, і тут вже треба бути уважним, бо 3 відняти 3 буде 0. І давайте я буду писати червоним маркером те, що ви повинні знати. Ну, як правило, що 0 пишемо тільки в кінці.
0 ми пишемо тільки в кінці. Це ви повинні знати. Якщо не знаєте, то вивчіть. Тому ми тут тоді 3 відняти 3 буде 0. Але що ми робимо з нулем? Ми 0 не записуємо, бо 0 ми пишемо тільки в кінці. Ну, якщо ми ділимо без остачі, тому ми тут просто так і залишаємо. Просто нічого не треба писати, просто так і залишаємо. Просто зносимо далі трійку. 3 ділимо на 3 буде 1. 1 множимо на 3 буде 3. 3 відняти 3 буде 0. 0 ми знову ж таки не пишемо. Про 3 зносимо. 3 ділимо на 3 буде 1. 1 множимо на 3 буде 3. І 3 відняти 3 буде 0. Але вже тут, в кінці, ми 0 пишемо. Як і тут. І тому виходить ось такий ось результат 111. Тому зараз я витру дошку і запишу приклади, які ми зараз будемо рахувати. Для вас пройшла одна секунда, а для мене ціла вічність. Я написав, витер дошку і написав ці приклади. 301 приклад 340 ділимо на 2, другий 363 ділимо на 3 і третій 951 ділимо на 3. Значить, починаємо з першого. 340 ділимо на 2. 3 ділимо на 2 буде націло ми не можемо. Близьке число у нас 2. 2 ділимо на 2 буде 1. 1 множимо на 2 буде 2. 3 відняти 2 дорівнює 1. Ми пишемо тут 1. 4 ми зносимо. 14 і виходить 14. 14 ділимо на 2 буде 7. 7 множимо на 2 дорівнює 14.
14 відняти 14 буде 0. Але тут ми його записуємо, бо наступне число 0, а далі вже нічого немає. Тому ми тут записуємо 0, а цей нулик просто зносимо. І в відповідь 170. Тобто тут не треба розписувати з нуликом. Просто тут записали 0, цей 0 знесли сюди туди, у відповідь. Все просто. Далі 363 ділимо на 3. 3 ділимо на 3 буде 1. 1 множимо на 3 буде 3. 3 відняти 3 буде 0. 0 ми не пишемо. 6 зносимо. 6 ділимо на 3 буде 2. 2 множимо на 3 буде 6. 6 відняти 6 буде 0, 0 напишемо. 3 зносимо. 3 ділимо на 3 буде 1, 1 множимо на 3 буде 3. 3 відняти 3 буде 0. І останній. 951 ділимо на 3 буде... О, 9 ділимо на 3 буде 3. 3 множимо на 3 буде 9. 9 відняти 9 дорівнює 0. 0 напишемо. 5 зносимо. 5 ділимо на 3, націло не можемо. Близьке число 3. 1 пишемо. 3 ділимо на 3 буде 1 і 1 пишемо. 1 множимо на 3 буде 3. 3 відняти 5 буде 2. І те, що зносимо 1, буде 21, і 21 ділимо на 3 буде 7. 7 множимо на 3 буде 21. 21 відняти 21 дорівнює 0. Відповідь 317. Зараз я напишу 5 прикладів, і ви у відповіді і ви у коментах напишіть відповідь їхню. Ось ці приклади. Перший, ви напишете, порахуйте на чернеці і напишете там 1 така відповідь, 2 така, 3 така, 4 така і 5 така. Всім дякую буду чекати ваших відповідей. Всім дякую за перегляд. Дивіться попередні відео, якщо ви їх ще не подивилися, там також є корисна інформація. Дивіться наступні відео, я їх вилажую у 12 годині дня. Дивіться, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую, до побачення.